Привіт всім! У вересні трошки відрізняється вигляд на ділянки. Вся капуста вирізана. Минулого року, після того як вирізалась, оці пеньки, коріння з неї, я залишив на зиму. Ну, трошки, можна сказати, вийшов невдалий експеримент, тому що до лютого, можна сказати, морозів не було. І ці коріння, вони були живі. Ні підгнивали, нічого з ними не робилось. А весною потім, хоч фреза нормально і пофрезувала, але це трошки заважало садити та прополювати сапою ділянку, на якій була капуста. Тому в цьому році, зараз вересень, хочу попробувати збити фрезою все оце, що залишилось, трошки перековиряти його з землею і подивитися, що вийде з цього. Якщо за зиму таким чином нормально перегніє корінь, то можна буде далі працювати так. Якщо зараз піде по ньому фреза. Вже темніє, постараюся зняти максимально, як це буде виходити. Тому зараз приганяю сюди мотоблок і пробуємо, як Yanmarчик витримає по капусті. Ну, думаю, по ідеї, все повинно вийти дуже і дуже добре. Ну, а там зараз подивимось. Ось така вона в цьому році. Це вже те, що залишилось. Була, правда, і отака певна кількість. Деяку трошки пошкодили й комахи. Ми тільки навчаємось, тому що вийшло, тим і задоволені. Багатенько вже розійшлось. Зараз прикину, покажу, скільки приблизно вага такої однієї з тої, що нормальна. Бо в цей засушливий рік, так, тікай, десь два кілограма в середньому можна брати. Зараз двигун трошки прогріється і буду починати. В принципі, в цьому році дощів то і не було. На штучному поливі все, тому радий, що і такий результат вийшов. В принципі, не в мінусі. Завдяки ціні на капусту в цьому році, в принципі, вийшло нормально. Залишається трошки підпрацювати по боротьбі з комахами. І думаю, все буде ок. Так, в принципі, вже щось виходить. Ми не так давно її садимо.
Тому результат можна ще покращувати. З першого разу не завжди все виходить. Іноді приходиться просто трошки потренуватись, скажімо так. Ну, зараз пробую, як справляється фреза. Дивіться, виходить доволі непогано. Оце все листя, воно трошки січеться. Коріння вивертає, трошки мотоблок підпригує. Але це коріння, воно вже жити не буде. Так, друзі, після першого разу ось так виглядає ділянка. Зараз вон там ще пару рядочків є. Доб'ю, бо там деякі квіти повиживали. Не хотілося б їх просто ночі підрубати фрезою. Тому залишив на сьогодні. Ну і дивіться, ось деякі коріння. Це ось підірване, це також підірване. Деякі поодинокі поставалися цілими. Ну як? Не те, щоб цілими, Од- Є такі, що на одному корінці зависло, є на декількох. В основному то підриває. Ну, хочу ще раз прикопати. Якщо раптом в цьому році ж дощ таки пройде, можливо, воно швидше почне перегнивати. Бо ще хочу трошки внести органічних добрив в огород в цьому році. Не знаю, як це, чи вийде, чи ні. Ну, але підготуватись до цього потрібно. Щоб коли воно з'явиться, можна було його розкидати тут, щоб ділянка була готова. Так, ну що ж, половину зробив у другий слід. Тут ось дивіться по першому, як виглядає, а ось по другому. В принципі, прикопано краще, тільки трошки зверху залишається. Ну, без цього не буде. Це хіба що плуг потрібен, щоб дужче прикопати. Пізніше, або в цьому році, або вже весною обробиться ще раз. Ну, думаю, в цьому, якщо буде вноситись органічні добрива, то буду їх трошки прикопувати, то, можливо, обробиться ще раз. Ну, а так, максимально рештки збережуться в землі, на городі і будуть як добриво. Дивіться, які потужні коріння. А фреза їх вириває і доволі легко. До речі, якщо цікавлять ось такі прикольні квіти у формі кульок, досить великі кущі, пишіть в коментарях, дам контакти. Відправляємо поштою. Є дуже великі екземпляри. Зараз прикладу лопату. Лопата десь пів метра чи шістдесят сантиметрів, точно не пам'ятаю. Ну, для порівняння з кущами приблизно можна побачити. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте свій лайк. Ну, а я далі працювати.